Всім привіт! Дядько Максим для тих всіх, кому цікаво. Перший україномовний канал, присвячений металообробці. Сьогодні буде відео, проста відео, проста робота для класної машини, для машини B M W. Е, Куда ж B M W без, без токарного станка, як і люба машина. Коротше, B M W зносилися втулки, які м, стоять в механізмі приводу дворників, тобто де щітки ходять, так. Суть яка? Треба зробити <clears throat> дві втулки бронзові таких, дві таких, тобто два комплекта. В чому заключається робота? Робота заключається в тому, що, давайте тако трошки неправильно намальовано, нема осьових ліній, бо креслення мені дав замовник. Суть яка? Втулка, значить, зовнішній діаметр М двадцять два, крок один різьба, <clears throat> загальна довжина сорок чотири, отой от уступчик у нас виходить тридцять два, якщо відняти дванадцять, сорок чотири мінус дванадцять, правильно? Внутрішній отвір, тут пише чотирнадцять цілих шість, ну, нуль шість. Суть яка? Там ходить е, пальчик чотирнадцять нуль в нулі. Треба зробити порядком п'ять сотих зазору. чотирнадцять нуль п'ять, чотирнадцять нуль шість, отак от. Зовнішній діаметр шістнадцять і один, тобто тоненька стіночка по одному міліметру. Значить, <clears throat> і менша втулочка, точно таке саме, тільки коротший, дванадцять нуль п'ять. І, і що, дванадцять нуль п'ять, п'ятнадцять і один. Тут по півтора міліметра стіночки. Е, проста річ, значить, робимо за одну установку. Я хотів робити під розвертку, але справа в тому, що е, розвертки я в себе такої не знайшов. У мене є розвертка, яка дає дванадцять в, в нулі або дванадцять в мінусі дві сотки. <coughs> чотирнадцять розвертки взагалі не маю. Треба прикупити. Коротше, робимо під розточку, робимо по калібру. Ну, не зовсім по калібру, зараз поясню, в чому суть. <clears throat> Поїхали. Так, отже, бронза. Я вже одну втулочку зробив. <clears throat> Продовжуємо. Значить, дуже просто, так як завжди. Значить так, ставимо нашу заготовочку в патрон з таким вильотом, щоб ми могли відрізати втулку. Перше, що, звичайно, це є торцовка. Так, чекайте, бо заскоро. Заскоро. Давайте тисячу двісті оборотів. Так. Так, торцанув, обнулив лімб. І здираємо зверху оцю от шкіру. Так, на довжину більшу, як, як довжина втулки. Тепер обдираємо зверху на глибину двадцять три.
Залишаємо десятку запасу. Так, є. Тепер ми розсверлюємо наш внутрішній отвір. Внутрішній отвір. До діаметра. Я знаю, яке тут в мене сверло є. Я просверлив на сім і вісім. Давайте розсверлимо до діаметра порядком десять. Ну так, де моє сверло ділося? А о. десять і п'ять в мене є тут сверло. Розсверлюємо на ту глибину. Нам треба просверлити десь на глибину тридцять шість тридцять сім. Є. Тепер оборотики збавляємо до шістсот тридцять. Подачу ставимо меншу. Міняємо різець на розточний і розточуємо наш отвір. Розточуємо по калібру. В якості калібра я використовую... Так, щось заскоро. В якості калібра я використовую хвостовик від фрези. Так. Хвостовик від фрези, він у нас має рівно дванадцять нуль. Я от проміряв мікрометром дванадцять нуль. Тобто це такий самий, як наш валік. А ми розточимо, щоб воно туди заходило зазором п'ять соточок. Ну так, на ощуп, як по калібру. От розточуємо наш отвір. Спочатку грубо, а потім фінальні проходи. То так по п'ять соточок буду брати, щоб чітко попасти в розмір.
Є. Так. Що у нас там за розмір? Давайте мірнемо штангельком. одинадцять і два. Що у нас ще вісім десятих в запасі. Поїхали. Тепер так. Протачуємо так міліметрів на три. І пробуємо. Ні, то десь, то ще ні. Ще додав п'ять соточок. І поїхали. Так як по калібру. Нам треба, щоб по скользящій заходила туди наша фреза. То десь є в ноль. Значить, ще сотки три-чотири. І так от мацаємо. О! Добре є. Тепер цим номіналом розточуємо вперед. Е, до кінця. От проточили ще міліметрів п'ятнадцять-двадцять і пробуємо знову. Тому що, ну мало ли що, для впевненості просто. Ну, буде гарно. Буде гарно, буде чітко. От дійшли до кінця. Вивів різець. Чітко. Тепер отут зняли фасочку. Обов'язково на внутрішньому. Є. І протачуємо тепер в розмір зовнішній. До діаметра п'ятнадцять і один. Коснулися, більші оборотики і поїхали. Так, тепер протачуємо верхній діаметр чітко, чітко в розмір. Так, у нас має бути п'ятнадцять і один. Давайте зробимо йому в ноль. Так, у нас тут вісім сотих плюса. В ноль, щоб не було е, ніяких претензій. Е, до речі, коли є отакі от розміра, то робіть в ноль. Робіть в ноль, щоб потім не було, а в мене штангель бреше, а в мене то, а сьо. Зробив по мікрометру, все, тебе нічого більше не хвилює. Ти знаєш, ти зробив чітко.
Підібрали торчик, зняли фасочку. Тепер верхній діаметр протачуємо двадцять два мінус десятка. Мінус десятка. У нас тут є двадцять, двадцять три і шість. Так, проточили двадцять два мінус десятка. Тепер так. Ту накаточку я зніму, вона тут не потрібна. Зараз ми <clears throat> зробимо канавку для, для виходу різця. Різьбу ріжемо різцем. двадцять два крок один. Дуже легко ріжеться, особливо, особливо в латуні. <clears throat> Так, поїхали. Так, тут від'їдемо скільки нам треба. Так, чекайте, бо зле поставив різець, зараз буде пластинка кулачки терти. <clears throat> Тако. Так, у нас там скільки? У нас там дванадцять міліметрів. Від'їдемо чуть більше, лишимо запас на торцовку. О, зробимо канавку. Так, чуть-чуть отак от. Щоб був вихід нормальний. Так. Різьбовий різець. Вже виставлений, бо я вже одну втулку зробив. Так, переключаємо станок на нарізку різьби. Оборотики дамо п'ятсот. Добре. Так, перевіримо, що в нас тут робиться. Коснулися. Є. Пів міліметра даємо. Раз. Поїхали. Виключили гайку. Далі три сімдесят п'ять. Крок один, гайку роз'єднати можна, щоб попасти в виток. Є. Кажу три сімдесят п'ять. один сім, ноль сімдесят п'ять. Так. Ще раз. Так. І ще разок. І чистовий.
Вже навіть не бере. Добре, в мене тут є дежурна плашка. Дежурна плашка. Я нею провіряю і заодно, якщо можна так сказати, калібрую. Була би гайка, в принципі, має, має різьба получитися. Так. Вгадав зразу з-під різця. Ну, отак от проженемо зад вперед. <clears throat> Все, різьба у нас вийшла чітко. Так, отут то треба зняти чуть-чуть більшу фасочку. Буде час, я зроблю відео більш детальне по нарізці різьби. Просто зараз, зараз реально народ часу дуже мало, а роботи дуже багато. Так, відрізаємо нашу втулку і ловимо нашу деталь гачком, ключиком. Є. Подивіться, наскільки чистенько получився внутрішній отвір розточений. Це дуже важливо. Так, ну і зразу остання операція по тій втулці. Це що? Це є торцовка. Нам потрібно загальний розмір відторцювати до тридцяти п'яти, а оця частина має бути дванадцять. Бачите, я її зробив скільки? тринадцять і чотири. Відповідно, у нас тут має бути тридцять шість і чотири. Так, значить, нам треба один і чотири міліметра просто-напросто торцанути. Беремо в кулачки за тонку частину. Тобто це абсолютно без проблем. Сильно не зажимаємо. Стінки тоненькі, так, один і чотири міліметра. Оборотики побільше. Коснулися. Так, що даємо? сім, сім десятих. один і два. І ще дві десятки. І отут фаску з цього боку. По різьбі. Так, і оскільки ми з цього боку знаходимося, то фасочку на внутрішньому отворі. Все.
Отака от деталька не. Ну от. Різьба має виходити чистенько, красиво. Втулочка одна готова. Ну, в принципі, їх вже готових дві. Я вже дві малих зробив. Тепер що? Тепер точно таке саме, тільки великі. Цю ще не зробив, цю ще не відторцував. Е, тепер точно таке саме, тільки з великими. Так? Тобто різьба буде ідентична, просто інший, інший розмір. Простіша робота, простіша робота, але вона вимагає акуратності. Бачите, плавно ходить, люфта нема. Так само тут. Бачите, як цмакає. Їдемо далі. А от з довгою втулкою трошки тяжче. Прийшлося зробити отакого от довгого різця, тому що глибина розточки у нас сорок чотири, на діаметр чотирнадцять. От. Ну, <clears throat> є багато тут тонкостей, народ, при розточці глибоких отворів. Знову ж таки, міряємо по калібру. Фрезу, по фрезі, по хвостовику я поміряв, він в нулі. О, то є то, що треба. Поїхали. Коротше, робота така, ну, якби чуть-чуть з нюансом, так? Бо тому що глибока розточка. Глибока розточка. До речі, по розточці, що хочу сказати. На, ну так, колись в книжках писали, особливо совєтських, що мінімальний отвір, який по технології розточується, там, чи на токарному станку, чи на координатно-розточному станку, це є отвір діаметром чотири міліметри. Я, е, ну не то, що там хвалюся, я розточував отвір діаметром два і два, два і сім. Отакими манюсінькими різачками. Манюсінькими різачками. Ну, ясне діло, що глибина отвору там п'ять міліметрів, чотири міліметри. Але я такі роботи робив. У мене от тут полочка є, і тут оті от маленькі різачки якраз є. То великий. А от. Да, от він є. Отакий маленький різачок. Я ним розточував такі отвори. Так, а ну що в нас тут? Підійшло до кінця, від'їдемо. Пробуємо.
Так, ще чуть на зворотньому ходу добавив дві соточки. Бо щось під кінець трошки йому тяжче йде, але можливо через те, що повітря не пускає, немає куди діватися повітрю. От, значить, розточував отвори такі мінімальні. Я колись дивився каталог розточного інструменту одної фірми, я вже не пам'ятаю, як вона називається, то у них по каталозі є різці, якими можна розтачувати отвори нуль п'ять. Е, хотілося б попробувати свої сили в тому плані. От, я люблю такі всякі зверх, зверх роботи. Е, ну як? Ну, отвір нуль п'ять. Коротше, той різець, там фотографії під мікроскопом, ну, нічим не відрізняється від розточного різця, просто дуже маленький. Ну, він йде з суцільного твердосплаву і так далі. Так, а ну-ка пробуємо. Питають мене за компресор. Є в мене компресор, народ, все в мене є. Часу в мене нема тут магістраль зробити. А шлангами я не хочу бавитися. Ну, тугенько, як в тому анекдоті. А може б то ще навіть сотку дві дати, бо тому що тут є сотки дві зазору. Більше ні. Так, щоб не коцнути різець. М. Дамо ще дві соточки, тому що тут дуже плотно. Зимою йому примерзне той механізм. І отак от. Мікростружка. От. Ну, коротше, отакі роботи, народ, деколи попадаються. Якщо би таких втулок було багато, то що би? То взяв би розвертку на чотирнадцять і п'ять або на п'ятнадцять. Перешліфував би, перезаточив би. Це би тільки раз за разом йшло. А тут на дві втулки то розточу. Заклав ціну розточки в ціну, да і все. Так. Ну що ж, їдемо далі. Трошки розбираюся з настройками фотіка. <clears throat> Ну, от получилися отакі от втулочки. Ну, я вам дуже хочу показати різьбу. О. Має бути різьба класна. Класна. От я зараз вам покажу деталь, в якій різьба не класна. Не класна. От є класна, є не класна. Зараз, секундочку. Десь в мене була, я тут недавно робив одну цяцьку і... О.
Як вам сказати? <laughs> Ну, на жаль, я не можу в себе знайти, бо, як правило, такі речі бракую і викидаю. Перевожу стружку. Ну, грубо кажучи, це зірвана різьба. Це і зірвана різьба, то трошки не то. Як би вам пояснити? Є, різьба має бути гарна, різьба має бути чистенька. Без е, ніяких там забоїн, заусениців, ніяких патлатих там всяких приколів, щоб не було так, як в тому анекдоті, е, это у вас не, это, э, не то. Это не токарь плохой, это у него резец затупился. Знаєте, такий афоризм є. От. Ну, то якраз у нього різець затупився, він на ньому, він ним зробив, значить він вже токарь плохой. Коротше, робіть, робіть красиво. О, знайшов, знайшов, знайшов різьбу. Знайшов різьбу. Зараз покажу вам детально. Ну от, це, ну, велика правда, так? Бачите, гребені різьби йдуть, ну, вона, по-перше, побита. По-друге, гребені йдуть, ну, воно таке, ну, не людське, як то кажуть, знаєте. То якийсь було такий болтяра великий, я в нього, від нього щось відрізав. От. Так само от з дрібними різьбами, так? Ну, то ще куди не йшло, ну, просто вона засрана всяким шламом. Різьба має бути кльова. Така і не прослаблена. Розумієте? Бо можна різьбу зробити кльову, а на ній гайка болтається. От. Так що, ну, отака от робота, народ, старайтеся робіть так, робити так, щоб не було до чого доє, домахатися. От. Так, саме так. Коротше, <clears throat> робіть, робіть класно, і буде у вас роботи просто завались, розумієте? Значить, що хочу ще сказати, що потрошки буду роздуплятися з настройками фотіка і буду робити, і буду робити відео, ну, якомога більш інформативніше, так? Щоб ви максимально могли побачити процес від і до. Так що отакі то діла. До речі, ще один момент цікавий. Є такий момент, робіть якомога точніше. Е, тому що, особливо, коли дають такі от розміри, там чотирнадцять і один, шістнадцять і один, ви не знаєте, чим людина міряла то. Ви не знаєте, чи він міряв це китайським штангенциркулем, чи він міряв совєтським, чи він міряв лінійкою дерев'яною. Розумієте? Тому робіть якомога точніше. Я зробив оці всі чотири розміри по мікрометру. В ноль, в ноль, в сотку.
Тобто, якщо мені клієнт скаже, що ви тут не зробили, то я просто візьму мікрометр, а не штангенциркуль, і перемірюю при ньому. І мене вже не буде цікавити, чим він це міряв. Розумієте? Перестраховуйтеся в плані е, вимірювання. От. Так що, отаке. Бо, скажімо, якщо у вас штангенциркуль бреше на десятку і штангенциркуль клієнта бреше на десятку, то сумарна накопичувальна похибка виходить дві десятки, і деталь вже не зайде. Так що, ну і невідомо, яка кваліфікація в людини, яка то міряла, розумієте? Може він, може йому хтось це намалював так від фонаря і так далі. Робіть якомога точніше, щоб потім до вас не було ніяких претензій. От. Це такий, якби, момент, секрет від старих майстрів. Показано, зробив ноль, все, тебе нічого не хвилює. І ніякий інженер, ніякий О Т К, ніякий майстер зміни тобі вже нічого не докаже, якщо ти зробив точніше, ніж воно має бути. І відпо- витримав розмір, який є накреслені. Отакі от, народ, нюанси. Коротше, подарували мені хлопці наклейку.